За фактом хуліганських дій поліцейські Івано-Франківська розпочали кримінальне провадження. Повідомлення до поліції про конфлікт між чоловіками на дорозі по вулиці Джерельна, що в обласному центрі, надійшло 8 травня близько 17 години 20 хвилин. На місце подій негайно виїхала слідчо-оперативна група Івано-Франківського районного управління поліції та патрульні поліцейські. Поліцейські попередньо з'ясували, що відбувся конфлікт між водієм Opel Astra та керманичем і пасажиром автомобіля Volkswagen Transporter. У результаті конфлікту водій та пасажир Volkswagen без причини з хуліганських мотивів із застосуванням бити та бензопили заподіяли тілесні ушкодження потерпілому. Окрім того, в ході конфлікту умисно пошкодили транспортний засіб потерпілого. У результаті конфлікту керманича Opel Astra 1976 року народження, місцевого мешканця з тілесними ушкодженнями доставлено до лікарні. Керманича та пасажира Volkswagen затримано в процесуальному порядку. Вони мешканці обласного центру 1998 та 2001 років народження.